Ти вже їх чіпаєш, тобі вже дуже цікаво і хочеться. І я вас теж познайомлю. Ми прибрали BDSM, набор зі столу, але залишили те, з чого ми хотілося почати.
Акцентуація.
Да. Називається бренд як?
Bijoux Indiscrets.
Бурджуа.
Industries.
Industries.
Yes.
От, так, це французький? Бурджуа.
Так, він французький бренд. Щас всі, хто дивились ти космос, такі: «Вояж, вояж».
<laughs> Моя?
<laughs>
Да.
Блядь, це ще й тема космічна, слухайте! Треба подарити Павлу Острікову. Хто він за знаком зодіака? Напишіть в коментарях.
Блін, а ну, чоловікам буде цікаво?
Ну, а що, ні? Ну, дивись,
Ну, що можна стимулювати?
necklace можна і для нього. Це, я думаю, унісекс штука.
Ну,
Вібрацей, воно для всіх насправді працює.
віброкуля, да.
У нього ж дружина, вони ж довго разом живуть.
Ладно. А кулончик, звісно, він буде носити, естественно.
Конечно. <laughs>
Так, отже, це такі набори. Їх 12 різних видів є, і вони на тему гороскоп. Гороскоп, тобто сузір'я. От, і я людина практичного, логічного, раціонального мислення, ну, майже завжди. От, і для мене гороскоп – це просто така забавка. От, я не ставлюсь серйозно, тому на огляд я обирала для себе і для Аліни, її ніхто не питав. Я сама <laughs> От, ті набори, які мені було цікаво і мені сподобалися.
Да, я дізналась про це, коли тільки сюди зайшла.
В чому різниця? А різниця є, я вам скажу. Отже,
Ну, давайте так, я не вірю в гороскопи, но щас. Я хочу, щоб мене викатили яйцем, погадали мені на таро, сказали, що не так з моєю натальною картою, типу, що мені так не щастить. Якщо ви проводите якісь ритуали, поставте за мене свічку в церкві, я не знаю, зробіть щось, пожалуйста, я не витримую <laughs> цей момент, я прошу вас, коротше.
Да, підтримайте Аліну. Я обрала цей набір по намисту. В цей набір входить віброкуля, намисто і кліторальний бальзам. І от намисто і кліторальний бальзам, в залежності від знаку зодіака, бальзам має різний склад, направленість, ефект, а намисто інший натуральний камінь. І от у мене скорпіон, я собі обрала такий, а Аліні, на мою думку, підходить лев, там бордовий камінець. І от зараз ми з вами розпакуємо і трошки подивимось, що там всередині. Чому я обрала для огляду саме ці набори? Тому що, мені здається, це класний, нормальний бюджетний набір, бюджетний, ну, погано сказати, нормальна ціна, класний набір.
Ні, це дійсно бюджетний набір, я тобі так скажу.
Ну, для когось?
В світі секс-іграшок це бюджетний набір.
Окей, можливо, в світі секс-іграшок, але я мала на увазі на подарунки. Тобто, я вважаю, що це офігенний подарунок для вашої бесті або для краша. Не знаю. Тобто, я...
Або для крашихи.
Або для них, да? Тобто, Намисто виглядає ось так, мені подобається. Не видно ніфіга вам, напевно. У Аліни ось такий бордовий, а в мене такий він трошки, наче лунний камінь. Але насправді,
Отак, отак, отак. Как бьюти-блогеры.
да, а насправді це опал і у Аліни цитрин.
Yeah.
От, і це кулька.
Вообще, знаєш що?
Надінеш?
Да, що тут? Я сподіваюся, що не пофігаче мені ще більше мою карму <laughs> якусь там.
Ой, Боже, подивись на неї. Є.
Келлі, я щас уже все. Ні, ладно, я знаю, що в моїй якась там натальній карті мені чат GPT сказав, що десь там є лев.
Блін,
Сподіваюсь.
мені насрать. <laughs> Чи є в мене опал?
Блін, красиво.
Да, щось є в цьому, ти знаєш?
Дуже-дуже гарно.
А я не вмію ніколи цими замочками. Так, не падай в цицьки, не смором мене. Ну що?
Давай я тебе, що ти, давай, ти сюди.
Давай тебе. Та почекай, секундочку, секундочку, одну моментку. Одну моментку. Бім-бім-бім-бім-бім-бім. Опа!
Змогла.
Я змогла. Не...
Впоралась.
Да, в мене шия по масивній буде. Ну як, ну як?
Блін, класно.
Ну? Ну, вам видно.
Дуже красиво.
Дивіться, підзйоми цих прикрас будуть в Тіктоці, Інстаграмі. Підписуйтесь на нас там, нам не вистачає підписників. І в Телеграмі також будуть цікаві огляди, таких, як не буде в Телеграмі і в Тіктоці, бо там цензура. Так, в мене, коротше, кліторальний бальзам – це вода. І тут написано, що це sandalwood. Ну, сандалове дерево. Сандалове дерево. І, да, це такий, ну, нейтральний, знаєте, дуже нейтральний запах,
Я вже його нюхала просто, да.
особливого нічого такого немає, але я обов'язково спробую. Як користуватися?
Просто береш чуть-чуть, наносиш на клітор, чекаєш, коли воно впитається, і мастурбуєш. Можна навіть займатися сексом, і воно покращує відчуття, пришвидшує оргазм. Повірте, я користувалась подібними штуками, у мене це пришвидшує оргазм і в сексі, і в мастурбації прям капець, і чутливість стає дуже цікава, але з гарного боку відчуття цікаві. Але мені подобається те, що тут дуже все концептуально, концептуально. І, типу, от лев — це ж вогняний знак зодіака, а скорпіон водяний. Що, кстати, завжди люди думають, що скорпіон вогняний. Ні.
Да, це як водолій повітря.
Да-да-да, ну, типу, да, ну, логіка і гороскоп назви відсутня. Коротше, і тут fire, тобто це зігрівальний для вогню, а тут water для водяного знаку. І, скоріше за все, water – це або у нього така більш легка дія, і він на водній основі, да? Або він буде трошки охолоджувати, ну, бо water, лід, типа, дуже схоже, а fire, зрозуміло, що розігрівальний. Але я його спробувала на текстуру, я впевнена, що він не жорсткий. Ну, типу, відчувається, що він не жорсткий. Ну, воно видно, що це реально набір, якщо ти хочеш бути новачком, прям видно, що воно для цього створене.
Тут в комплекті йдуть три батарейки, я вже дістала захисні елементи, там два їх, якщо що, папірець навколо і згори, і можу Вам вкрутити.
Да, бо вмикається він, якщо що, да, міняються режими за допомогою кнопки, а вмикається він за допомогою крутілки. Бо так написано в інструкції, ми поки розібралися з цією інструкцією, тому що ми не подивилися спочатку в неї. Намагалися, як во всіх іграшках робити. Ну, читайте інструкції, не будьте як всі інші люди.
Ми, да.
Да.
Так, а ну, зараз. У мене вже, як завжди, сила є, розуму немає. <laughs> Зараз, зараз, зараз. О, я бачу. Тут є стрілочки.
Там, якщо що, коли відкриваєш, там, типа, є перегородочка, її треба зняти. І ще така, типа, знаєте, боже мій, де вона? Така, да, така перегородочка.
От така.
Хто не бачить, це така просто папірчик. І хто взагалі не бачить, а просто нас слухає, то набір трикутний, білий. На ньому є такі легенькі зірки теж по білому, воно не сузір'я, так.
Сузір'я, сузір'я таке.
І хто не бачив прекрасну віброкулю, вона сіренька, вона гарного розміру, як на мене. Вона занадто маленька, що мені подобається. Вона має дуже класний, якісний силікон, приємний, капець на дотик, прям клас. І ось ця от штучка, яка кріпиться на палець, вона прям тягнеться добре, і вона підійде під різні форми пальця, і вона отак от, типу, прям, знаєте, дуже класно прилягає до кінця пальця. І, ну, тримати це, воно нікуди не дінеться, воно прям дуже зручно.
Отже, тут 10 режимів вібрації, вона дуже...
Три. Куди ти розогналась?
10, 3 режими вимкнення. А я тобі вже казала, що я почитала, і там 10 режимів вібрації. І це теж, коротше, ти забраза така. От зараз. <laughs> Я не можу.
А знаєте, плюс іграшки на батарейках в тому, що вона на батарейках і відключення не страшні. Мінус іграшки на батарейках, те, що і тут є батарейки.
О! Вона тільки що запрацювала.
Просто дай.
Тримай, тримай. Дуже приємний силікон. І я вам скажу, що є ще ця віброкуля, яка продається окремо. І вона називається «Краще, ніж твій колишній».
Better than your ex.
Yes. Класна, класна віброкуля. Отже, я, ну, типу, і цей набір коштує там щось приблизно 1200 чи 1300 гривень. Класний набір, якщо ви хочете познайомити свою подружку з світом секшопів, <laughs> іграшок. Дуже класна коробка, вже подарункова, просто кинув в святковий пакет. Опа, ось тобі, коротше, класний подарунок. Ну і мені подобається все в цьому. Я обов'язково спробую цю віброкулю, а це піде Аліни пробувати віброкулю.
Логічно.
Діву, можливо, колись я їй подарую, але краще купуйте по її промокоду
Ну, ти ж сама ще казала до цього, до зйомок, що це ще білий колір, який Пантон визнав кольором 2026 року.
Да, це на удачу. Я так вважаю.
Тому
От. Але у нас не тільки ось цей набір, у нас...
ви дуже просили, ви дуже хотіли. Ми спитали, що ви хочете. Ми от вам показуємо, що ви хочете.
Да, в Телеграмі я часто питаю вас і раджуся, і якщо вас там ще немає, підписуйтесь, нам дуже потрібні підписники.
BDSM набор. От така в нас коробка, ми просто вже її залапали за це, і у нас вже TikTok напускався. Ну, коротше, ви розумієте, да? Він у нас вже півроку <laughs> лежить.
Да.
Тому я його просто...
Витягнула з коробки, і це Коко 7 BDSM аксесуарів. І основна перевага цього, одна з основних переваг цього набору в тому, що він іде в ось такій сумочці. Розумієте, органайзер ось такий.
У вельветовій такій довгій сумочці, яка розкладається як шопер для тих, хто нас просто слухає.
Да. І в дуже красивий фіолетовий, спокійний, приглушений, притрушений, <laughs> припудрений колір, але є там ще й інші кольори: рожевий, білий, чорний, щось там на будь-який смак. Відкривай, давай дивитися. Да.
Магазин на дивані, да, пропускаємо?
Да. Ну, Аліна, да, я як продавець, вона як моя ось помічниця. Що ти можеш сказати про цей набір?
Боже мій, це найкращий набір для різноманітних домогосподарок, якщо ви хочете, щоб він вам трошечки послужив, а не ви йому, то ви знаєте, цей набор підійде вам. Телефонуйте за номером 333-3333, тому що нас троє в ліжку, правильно?
Да, <laughs> обов'язково, да.
<laughs> 333. І, ну, пропозиція обмежена. Вже купили три набори, залишилося три набори. Три набори залишилося. Коли я доп'ю своє мартіні, воно продасться.
Це не мартіни, це вода. <laughs> Ютуб не бань. Не можна алкоголя, вода, да.
Ютуб, вода!
Да, класний органайзер можна спокійно покласти ось так в такому вигляді в шафі.
АСМР.
Да, звучить класно. Да, тут 7 різних аксесуарів BDSM, і ми почнемо з різних кінців.
Yeah.
Лоскоталочка. Дуже приємна лоскоталочка.
Що ти фліртуєш со мною? <laughs> Вона мене, ні, нормально бере мене, лоскоче прямо перед людьми, перед кадром.
Ладно, хорошо, я з тобою фліртую. Чого ти пердиш ротом, я не розумію. Типу,
А ще мені пердіти тут.
не ротом. Коротше, класна, якісна лоскоталочка, ось такого фіолетового кольору. Пірячко не лізе, ви не будете...
На відміну від цього халата.
Да, у цього халату у мене вся хата в рожевому пірячку. Якщо ви нас просто...
А я забираю його з собою, у мене тепер вся буде хата теж.
Да, я подарувала його Аліні, ну подивіться, який личить, ну це неймовірно просто. А от, куплю собі потім інший.
А це хороша штучка.
Вообще, нагадую, ну, я через те, що у мене моя шибарі вчителька, я ж маю відрабатувати якось, да?
І... Ну, та.
Є дуже гарний BDSM майстер-клас з лоскотальнику Сомбри. Якщо ви не знаєте, як можна взагалі лоскотати людей і навіщо це треба, і як вообще це працює, то запрошуємо на її майстер-клас. Ми все, звісно ж, в телеграм-групі викладемо, коли вона цей. І вона під Різдво буде його робити, да?
Да, щось там 24 чи 23 числа, я не пам'ятаю точно, анонс буде в телеграм-групі. Підписуйтесь на нас. Окей, в тебе там що там з тої сторони?
Yeah. Ой, ну у мене це, звісно, затискачі для сосків, звісно. І вони виглядають як, ну, luxury сережки. Вони такі дуже гарні, срібні, продовгуваті, в кінці з таким, наче рубіном, наче таким аметистом, да, в кінці.
Да.
Звісно, це біжутерія, бо якби це була правда, ну, будемо відверті, це б коштувало втричі дорожче. Але дуже такі тут... Це от для таких, як я, для людей, яких чутливі соски, на жаль, у мене раніше так не було. Я не знаю.
Розробили. Я тобі вже казала, що твоя чутливість тепер працює на тебе. Їй не подобається чогось, я не знаю чому. Але силіконові наконечники, м'якенькі, да.
Да, дуже круто. І їх дуже класно регулювати, тобто вони не як прищепки працюють. І того мені вони дуже в цьому плані подобаються, бо можна прям сильно.
І вони, напевно, універсально підійдуть і для жіночих, і для чоловічих сосків.
Звісно, ну, такі прикраси мають бути на чоловіках, я вважаю.
Таке, прикинь, таке тк-тк-тк. Потрусити, клас.
Дорогий, я подарувала тобі прикрасу, ще такий, блін, класний фіолетовий глибокий колір.
Подаруй мені прикраси. Прикраси є у нас вдома. Тим часом прикраси вдома.
Да-да-да, прикраси.
Да. Далі з моєї сторони йде ось така маска для того, щоб зробити вам блекаут не тільки в квартирі, а ще й у свідомості, так би мовити. <laughs> От, вона насправді якісна, досить непогана. Це такий хороший бюджетний, але якісний набір для новачка, коли ви точно собі не нашкодите. От. І зможете попробувати різні практики. Але у нас з Аліною, на жаль, голова трошки більша, ніж середній розмір людини, а це...
Бо ми вумні, да, ну, ладно, ну, розмір голови не залежить від вашого розуму, але ми просто скелі такі трошки крупні люди.
Да. Да. А це просто стандартний розмір, тут досить туга така резиночка, воно буде класно прилягати до обличчя, от, і перекривати, тобто...
Да, злізати не буде, бо в мене завжди така проблема, у мене всі маски, вони такі більш м'які, і вічно займаєшся сексом, у тебе руки зв'язані, маска злазить, і ти такий: а, я перепрошую, можна мені на маску назад повернути? Я не те, що спеціально її знімаю, да, я тут не поводжусь як брат, просто, ну, поверни, пожалуйста, мені на очі маску.
Да, ця дуже непогана маска. Якщо у вас немає проблем з вибором розміру шапки, все буде заєбісь.
А якщо є, ну, замінити резинку не состоїть труда.
Я думаю, взагалі тут можна просто навіть, ну, типу, розрізати і ну, типу, пришити якісь пасма, господи, пасма, стрічку якусь, знаєш, типу, просто щоб зав'язувати, а не на резинці. Але це вже від вашого залежить. Може взагалі не використовувати, або комусь з вас двох точно в парі підійде. В тебе що? В тебе браслети.
Наступні у нас парний лук опять. <laughs> У тебе поніжжя, у мене наручники.
Поніжжя. Угу.
Поножі в тебе поніжжя, блядь, Аліна.
Поножі.
Я вже свої за цей.
Поножі, угу. Блін, ну вони тут прям прикольні, ти знаєш?
Вони прям якісні, капець. Мені подобається те, що тут прям от вони виглядають доволі ну, класично,
Класичного.
але якісно. І фурнітура теж доволі якісна, бо ти коли, от, знаєте, от я зараз розриваю ці, да, петлі. Ну, прям дуже добре, прям дуже добре.
Фіг ви це зробите, коротше. Все на карабінчиках, тобто все досить безпечно і можна, в принципі, ну, якщо дуже потрібно буде, самому вибратись, бо це карабінчики, це, ну, відстібнутися, якось і згальнутися. Але тут є для рук, ніг, оце все, щоб разом, щоб зробити взагалі вам боляче і прекрасно, ось така кріплення для чотирьох. Вона має хрестовина.
Хрестовина.
Да, хрестовина, от, і прекрасно ці карабінчики, тобто,
Поєднується, можна будь-яку позицію людинку поставити і над нею познущатися.
да.
Але хочу додати, перед тим, як перейти до останнього, да, ручки всієї сумки теж на карабінчиках, і їх можна теж використовувати, щоб з наручниками і хрестовиною гратися, можна подовжувати і використовувати свою фантазію як завгодно.
Теж на карабінах. Де?
І ось цей прикол мало в яких наборах йде, і мені це подобається, що тут можна от по-різному гратися, по-різному виділуватися і, ну...
Тобто все дуже функціональне. От, типу, окрім того, що це органайзер сумка, ручки ще ви можете використати в своїх іграх. Тобто,
І ще й можна спокійно йти на BDSM-вечірку тупо з цією сумкою, і ніхто не пойме, що ви несете. А якщо ви там складете і покладете собі просто в цю, ну, вельветовий якийсь шопер, ну, якийсь пледик лежить, ну, взагалі непонятно, що там всередині.
да, вона... Тобто маскувальна функція теж тут працює. Якщо ви вас не хочете зберігати там в пакеті, у вас немає ніякої скрині, ви не, хто там, хотіла сказати, Доріан Грей.
Просто два персонажа.
Да, Доріан Грей. Доріан Грей. Краще хай буде він.
А як звуть Грей?
Крістіан.
Крістіан Грей, о.
Це я щас нещодавно ще й робила огляд на другу частину 50 відтінків сірого, має скоро вийти.
Другу частину. Скоро вийде, да?
Це був ужас, це був кошмар.
Може, вже вийшло на момент, коли...
Ще ні, ще ні.
Ні. Так, ну я це залишаю на огляд Аліні, бо вона в цьому профі.
Навряд це вийде.
Вау!
Ладно, ладно, це взагалі отак працює. Бачите, у мене я вже працюю над тим, як.
Уху! Зап'ястям. Ти подивіться на цю роботу професійну зап'ястком. Працює, працює. Я так яйця вмію, знаєте, так пинь і розбивати, а вона, коротше, по жопі шльопає. Чи по чому там шльопаєш? Що скажеш?
Причому Аліна не має флогера, пройшла тільки один майстер-клас по биття флогером, і взагалі це треба робити не кістю, а всією рукою. <laughs>
Розумієте, це просто природні в неї здібності, схильність, це да.
Це, да, це моя.
Що скажеш, що це таке взагалі?
Це флогер. І він доволі легкий, це такий розігрівальний засіб.
Флокер.
Чесно, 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 у всіх наборах флогери такі собі. От реально. Ну, типу, я не буду вам брехати, я не буду вам нічого тут розказувати.
Угу.
Це, типу, прям от погратися для новичків, просто поприкалуватися, бо, чесно, у гарних флогерів мають бути, ну, там, 50 хвостів, там, типа, ну, не прям чим більше.
Ага, чим більше хвостів, тим він якісніший.
Тут в залежності від того, який ефект, ла-ла-ла, але там має бути, ну, 25, ну, 50, ну, 70, ну, коротше, в залежності.
Ого, ну це все одно такий пучок прям.
Да, це прям пучок.
А ну стукни себе.
Ну, все дуже просто.
Ну, непогано. Для того, щоб спробувати, чи вам подобається такий вид фетішу, чи вам подобається стимуляція.
Стимуляції, він легенько вас лоскоче, розігріває, прям чуть-чуть. От прям, ну прям воно, да, і вони прям трішки, знаєте, наче вам трішечки так потеплішало, наче вас чуть-чуть так хоп, опекло чуть-чуть, чуть-чуть так.
А ще дає класний звук. Пекло, да?
Ну, от таке відчуття від того флогера.
Мені подобається, що я кажу, а ну вдарь себе, і Аліна б'є себе. <laughs> Отак от, дивіться, це була демонстрація домінації.
Знаєте, той випадок, коли ти свіч, ти просто такий вдарить, але себе, да без Б вообще просто.
Да.
Типу, Аліна, не Аліна, продемонструй, а Аліна, вдар себе.
<laughs> Така, Аліна, роби, що я кажу. Аліна така, та без Б.
Та вообще похую, да, типа.
Коротше, класний насправді набір. От,
Є в різних кольорах, в чорний, там, білий, щось рожевий.
да, я вже казала, здається, це. От, і коштує він теж приблизно, може, 1700. Це дуже класно для такого набору з 7 якісних.
Та, подивіться, як коштує окремо все це, і пойміть, і пойміть.
Ні, є там набори, наприклад, дешевше, але за їхню якість я поки не гарантую, бо все, я вже казала, здається, я намагаюсь тестувати і тільки тоді казати вам, робити огляд і рекомендувати, чи якісне це. Це якісне, презервативи, які я роблю огляд, або Аліна, ми всі їх протестували, все буде протестовано. Чекайте, 20 тисяч позицій, аби в мене стільки грошей було, щоб <laughs> все скупити і розказати вам, наскільки це Охеренне. От, тому завітайте до нашої крамниці, підтримайте наш подкаст. Скажіть нам, чи сподобався вам цей випуск. Боже, я сподіваюся, там все записалося і <laughs> звук у нас тепер є завдяки вам. Дуже дякую.
Да, бо якщо ми будемо зараз записувати це втретє, я вмру.
От. Ні, ми не будемо записувати це втретє. Ми просто тоді наріжемо і викинемо як не знаю що. Як щось, коротше, в TikTok, не знаю, бо це жах. Я не буду більше сьогодні мучити тебе і себе, і часу нема. Підписуйтесь, будь ласка, да, підписуйтеся до нашого Тіктоку, в Інстаграму і вступайте до нашу телеграм-групу. Там я роблю особливі акції тільки для підписників Телеграму. Тікток і Інстаграм. Мені дуже потрібна ваша підтримка, бо я все